Вітаю вас, друзі! Незважаючи на гучні заяви спецпосланця Трампа Віткоффа, який з одного боку повідомив про те, що не вважає Путіна поганою людиною, і що нібито Путін навіть молився за так званого друга Трампа, незважаючи на те, що сьогодні Віткофф фактично підтримав путінський ультиматум і заявив про те, що Україні необхідно провести вибори під час перемир'я, і натякнув, що Україна начебто має віддати Росії 4 області, в тому числі з неокупованими територіями. Незважаючи на те, що сьогодні російські пропагандисти почали гучно кричати, що нібито США погодяться зі всіма вимогами Росії щодо України, і що начебто доля Зеленського вирішена. Сьогодні, ближче до вечора, кремлівський політолог Марков повідомив про те, що Путіна хочуть обманути і що Росія попала в пастку. В соціальних мережах він опублікував так званий план Європи з посиланням начебто на західні ЗМІ, але не вказав на які. Я особисто щоденно моніторю десятки засобів масової інформації і нічого подібного я не бачив, і схоже на те, що Марков вирішив написати про страхи Кремля. Він повідомив про те, що начебто є таких 5 основних пунктів, що перший пункт – це підписання перемир'я між Україною та Росією, другий пункт – це введення в Україну миротворців, але миротворців під егідою ООН, тобто має бути рішення Ради безпеки ООН, і ці миротворці мають бути з нейтральних країн. Миротворці, за словами Маркова, будуть розміщені по лінії бойового зіткнення. Третій пункт – це те, що після того, як ситуація буде стабілізована, як тільки бойові дії припиняться, Україна запросить миротворців з країн Європи. За словами Маркова, це будуть миротворці з країн НАТО. Причому контингенти з європейських країн будуть розміщені не на лінії бойового зіткнення, а розміщуватись вони будуть просто в великих українських містах, важливих портах. Тобто знаходитися фактично за спинами місії ООН з нейтральних країн. Четверте, за словами Маркова, це те, що європейські контингенти в Україні отримують техніку від Сполучених Штатів Америки, адже ми знаємо, що в Європі є проблеми з кількістю техніки. Також Марков підкреслює, що США нададуть розвідувальними даними підтримку і також будуть підтримувати прикриттям ППО. Системи ППО, які здатні збивати ракети середньої дальності, є, наприклад, в Польщі та Румунії. Щодо підтримки з повітря американською авіацією це навряд чи. І я хочу нагадати, що вчора були повідомлення в британських ЗМІ, що Британія візьме прикриття з повітря на себе. І п'яте, за словами кремлівського політолога, це фінансування цієї операції. Марков наголошує, що все фінансування буде в основному за російські гроші, за рахунок заморожених російських активів. Як ми знаємо, в Європі знаходиться близько 300 мільярдів доларів заморожених російських грошей, і Марков вказує саме на них. Крім того, він говорить про те, що буцімто частково буде фінансування і за українські гроші.
що коли Україна підпише договір про корисні копалини, за рахунок потенційних доходів від продажу українських природних ресурсів також можливе часткове фінансування. І що основою цього всього буде договір між Україною і США про корисні копалини. Як підсумок, Марков підкреслює, що це дуже хитрий план, що Україна в результаті отримає реальні військові гарантії безпеки, адже на території України будуть військові контингенти країн Європи, країн блоку НАТО, вони будуть з технікою, зі зброєю, буде прикриття з неба. І водночас Росія втратить можливість на продовження агресії і при цьому буде ще й оплачувати цю операцію. Зважаючи на це, Марков пише про те, що як тільки Росія підпише план перемир'я, то одразу запуститься процес введення в Україну сил НАТО, і Російська Федерація опиниться в пастці. Звісно, одразу виникає таке питання, а наскільки є реальним цей так званий план США Європи щодо завершення війни і надання Україні гарантій безпеки. Я скажу свою суб'єктивну думку, що дуже схоже на те, що у значній мірі цей план виглядає реальним. І на це вказують ряд факторів. По-перше, за те, що, незважаючи на публічні загравання, Москва не довіряє Трампу, не довіряє Сполученим Штатам Америки. І сьогодні, до речі, з'явилась новина, що російське МЗС попередив США про можливі наслідки, якщо Сполучені Штати розмістять свої ракети в Японії. Другий фактор, який вказує на те, що такий варіант розвитку подій є цілком реальний, це вчорашня заява від президента Франції Макрона, який повідомив, що Франція розглядає миротворчу місію ООН як альтернативу європейському контингенту в Україні. Вчора була заява від президента України Зеленського, який повідомив, що Україна виступає проти, але тут, можливо, многоходовочка від президента Франції, тому що сьогодні з'явилось повідомлення, що Китай цікавиться думкою ЄС про свою ймовірну участь у миротворчій місії в Україні, а у Франції та Китайської Народної Республіки відносно добрі відносини. Я хочу нагадати новину від 5 травня минулого року, коли лідер Китаю Сі Цзіньпін прибув до Франції. Тому можливий такий варіант, що, наприклад, Китай, деякі інші так звані нейтральні країни будуть розміщені їх миротворчі контингенти без зброї, просто такі місії, можливо, у невеликій кількості по лінії бойового зіткнення. А уже потім другий етап – це введення в Україну контингентів європейських країн, але не на лінії бойового зіткнення, а просто в міста, створення в Україні баз. І як ми знаємо, у наступний четвер, 27 березня, президент Франції Макрон організовує в Парижі черговий саміт лідерів країн так званих охочих, тобто тих країн, які готові направити в Україну миротворчі контингенти. І це питання зараз пропрацьовується. І загалом, що Франція, що Британія, відповідно Макрон та Стармер уже декілька разів організовували подібні саміти. Тобто робота в цьому плані не припиняється.
Звісно, незакритим залишається питання, чи Сполучені Штати Америки, чи Трамп погодиться надати європейській миротворчій місії необхідну військову підтримку. Раніше президент Франції говорив про те, що потрібна підтримка з повітря і потрібна підтримка від США розвідувальними даними. Були візити і президента Франції у США, зустріч з Трампом, також був візит прем'єр-міністра Великобританії Стармера, все це обговорювалося, але якихось таких витоків у ЗМІ не було. Деякі ЗМІ писали, що начебто Трамп погодився, деякі написали, що ні. Були певні такі позитивні заяви з Франції, але щось конкретно сказати поки зарано. У будь-якому разі, Москва чудово розуміє, що під час перемир'я Україна може отримати гарантії безпеки, так, нехай не НАТО, але введення в Україну миротворців країн ЄС, країн НАТО, як не як, але будуть гарантіями безпеки. Тому Москва вирішила діяти відносно хитро в двох напрямках. Перший напрямок – це те, що Москва погоджується на місію ООН, але на беззбройну місію, і навіть, виявляється, погоджується на китайську місію. Сьогодні була заява від депутата Чепи, це перший заступник голови Комітету Державної думи з міжнародних справ, який сказав так, що миротворці Китайської Народної Республіки, Москва їм більше довіряє, чим Європейському Союзу. І Москва б дуже хотіла, щоб саме були беззбройні миротворці, як раніше під час Мінську-2 були так звані миротворці ОБСЄ, і вона хоче зараз саме такого. Україна, з одного боку, виступає проти цього, тому що на цих так званих миротворцях все може закінчитися, і другого етапу введення в Україну миротворців з країн Європи може й не бути. Україна хоче перестрахуватися. Саме тому президент України Зеленський виступив проти такої ідеї Макрона. Але як воно далі буде, як далі будуть розвиватися перемовини, подивимося. Але, чесно кажучи, якоїсь такої довіри до Китаю, до Китайської Народної Республіки, зважаючи на його лицемірні заяви і зважаючи на те, що він хоче не прямо, але підтримує країну-агресора, і зважаючи на те, що крім заяв реальних дій немає, то особисто у мене якесь таке відчуття, що Китай може допомогти, відсутнє. Другий напрямок, в якому активно працює Москва, це з одного боку така бурхлива імітація бажання миру, начебто бажання завершення війни, бажання йти на мирні перемовини. Але з іншого боку, Москва всіляко затягує час і шукає будь-яку можливість, так звану підставу, щоб взагалі зірвати мирні перемовини. Є заяви, зокрема сьогоднішні, з Верховної Ради України від Веніславського, з Комітету оборони, який повідомив, що Путін і загалом Москва на перемовинах намагаються тягнути час. Подібні заяви є і в Америці, зокрема від Американського інституту вивчення війни, який у сьогоднішньому звіті написав таке, що Кремль використовує наративи про українські удари і бойові дії на російській території, щоб зіпсувати перемовини України та США та виправдати відмову РФ від мирних переговорів.
І це дійсно так. Адже сьогодні пролунали заяви з Москви вустами офіційного представника російського МЗСу Марії Захарової, яка заявила, що буцімто Київ, як і в 2022 році, намагається зірвати мирні перемовини і почала погрожувати Україні відповіддю на атаки по російських енергооб'єктах. Тобто Москва б'є по українських об'єктах інфраструктури, а у відповідь бити не можна. Якщо Україна буде бити у відповідь, то тоді начебто Україна зриває так званий мирний переговорчий процес. А тим часом ЗМІ повідомляють, що Сполучені Штати Америки зустрінуться з технічною командою з України в Ер-Ріяді в Саудівській Аравії уже завтра. Перемовини будуть післязавтра, в понеділок, 24 березня, але виявляється, що вже завтра буде така попередня зустріч між Україною і США. Але про це ми поговоримо у наступних випусках. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.